Нещодавно в мережу інтернет почали викладати фото продукції, яка продається у відомій мережі магазинів «Єва». Найбільше покупців обурило те, що наліпкою заклеїли надпис російською мовою, тому люди зробили висновки, що цей товар виробництва країни-агресора.
І незважаючи на те, що в нашій країні війна, гинуть люди, в центрі нашого міста продаються товари російського виробництва. І що не менш цинічно, виготовлені під час війни, що підтверджує дата на упаковці.
Тому ми вирішили до крамниці, аби перевірити, чи справді тут продають товар російського походження. Придбавши мило, ми звернулися до керівниці магазину за поясненнями.
Изготовитель, будь ласка, давайте подивимось, Германія. Будь ласка, зніміть на камеру, изготовитель Германія. Російські товари взагалі з мережі в нас вивели всі. Абсолютно. З початком війни, перший місяць, ми з магазину забрали абсолютно всі російські товари.
Однак відповідь на запитання, чому на упакуванні крем-мила торгівельної марки «Дав» всі надписи мовою ворога та країна-імпортер вказана як Росія, так і Україна, ми не отримали. Тоді ми зв'язалися з фахівцем із зв'язків з громадськістю та ЗМІ лінії магазинів «Єва» Володимиром Желізняком.
Один товар може призначатися для продажу одразу в декількох країнах. Відповідно, його пакування містить інформацію для споживачів різними мовами. Для українського споживача українською мовою на пакуванні вказуються дані компанії, яка імпортувала товар на територію України. В інших країнах працюють свої імпортери, що і відображається в інформації для їхніх споживачів. Зараз виробники докладають зусиль для заміни існуючих упаковок на такі, що не матимуть російського тексту та згадок про імпортерів в Р Ф. Але це, на жаль, не швидкий виробничий процес, який не залежить від українського продавця.
Начальник головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Володимир розповідає, на деяких стихійних ринках та невеличких магазинах ще досі можна зустріти товари, привезені з Росії, тому що закон, який б заборонив реалізацію такої продукції, немає.
Що стосується якби такої прямої заборони реалізації товарів з якоїсь одної чи іншої країни, ну, в Україні немає.
Тому вихід один – ігнорувати товари, завезені з Росії, та звертатись до правоохоронних органів, адже завозити будь-яку продукцію з країни-агресора незаконно.
Ну, ми рекомендуємо громадянам, якщо такі товари є, вони бачать, їх, по-перше, не купляти, проявляти громадянську позицію. По-друге, ті самі продавці, які знають, що вони продають товари з Російської Федерації, вони мають розуміти, що вони, ну, сприяють чи допомагають, можливо, країні-агресору в отриманні прибутків, от, отриманні грошей. Так що свою позицію вони мають, мають також чітко визначити громадянську позицію, чи вони згідні допомагати окупантам, чи ні.
А щоб не сплутати російські товари з-за кордону, можна легко перевірити країну, з якої завезли товар. Варто звернути увагу на штрих-код, який знаходиться на упакуванні, а саме на перші дві-три цифри. Вони позначають код країни-імпортерки. Якщо товар привезений із Росії, буде вказане число сорок шість. Тому будьте уважні, аби не стати спонсором російських ракет. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, Артем Шаула, телеканал ITV.